Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Вночі двадцять п'ятого квітня армія Р Ф вдарила по центру Куп'янська в Харківській області. Ракета С триста потрапила в краєзнавчий музей. Загинула співробітниця установи, десять мирних жителів отримали поранення.
Трьох постраждалих госпіталізовано, у сімох легкі пошкодження. Вони отримали допомогу на місці. Ще кілька людей залишаються під завалами зруйнованого музею. Ліквідація наслідків обстрілів продовжується. Залучено всі необхідні служби, повідомили у Харківській ОВА.
Щодня під обстрілами і Херсонська область. Минулої доби зафіксовано потрапляння до дитячого садка та будівлі громадської організації. Є постраждалі.
Минулої доби армія Р Ф шістдесят один раз обстріляла Херсонську область. Ворог випустив по житлових кварталах міста, сіл регіону триста вісімдесят шість снарядів із важкої артилерії, безпілотників та авіації. Зруйновано, зокрема, будівлю дошкільного навчального закладу у Бериславському районі. Херсон потрапив під вогонь тричі. Постраждало приміщення, де працювала громадська організація. Чотири людини отримали поранення, повідомили в Херсонській ОВА.
Щороку двадцять шостого квітня Україна разом з усім світом згадує тих, хто став жертвою радіаційної аварії на Чорнобильській АЕС у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Серед них величезна кількість ліквідаторів, тих, хто боровся з пламенем та радіацією, рятуючи свою батьківщину і світ від катастрофи світового масштабу. День пам'яті встановлено рішенням Верховної Ради України.
В Україні двадцять шосте квітня – день жалоби, коли із сумом згадують ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Саме цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася аварія на одному з реакторів АЕС, внаслідок чого стався викид в атмосферу радіоактивних речовин. Завдяки сміливості та самопожертві ліквідаторів пожежу було загашено. За деякими даними, внаслідок аварії загинуло чотири тисячі осіб. З початком повномасштабного вторгнення Р Ф загроза в зоні відчуження загострилася. У перші дні війни росіяни захопили станцію. тридцять першого березня окупаційні війська залишили територію, і зараз постійна місія Міжнародного агентства з атомної енергії працює над запобіганням повторній ядерній аварії у зв'язку з минулорічними подіями.
В Одеській області в районі селища Сарата на залізничному переїзді зіткнулися дві вантажівки та пасажирський автобус. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих, а в Одесі зіткнулися легковики. Постраждали дві особи.
Аварія сталася на Фонтанській дорозі. Зіткнулися «Пежо» та «Мерседес». Від удару одна з машин вилетіла на тротуар і врізалася в огорожу. В результаті Д Т П травму отримали пасажири транспортних засобів. Постраждалих шпиталізували, повідомили в прес-службі патрульної поліції.
На Одещині викрили банду шахраїв, які здійснили рейдерське захоплення та привласнили базу відпочинку у Затоці. Підозрюваним загрожує тривалий тюремний термін та конфіскація майна.
Махінацію із заволодінням базою відпочинку та земельною ділянкою вартістю понад десять мільйонів гривень у дві тисячі дев'ятнадцятому році організувала сорокаоднорічна одеситка, яка тривалий час працювала в галузі права в одному з підприємств. До реалізації свого плану вона залучила своїх родичів, знайомих та підлеглих. Протягом року спільники незаконно переоформили майно на підставну особу, підмінили інформацію у Держреєстрі прав на нерухоме майно, після чого здійснили силове захоплення бази відпочинку та виселили законну адміністрацію. Надалі вони використовували майно у комерційних цілях. Організатору схеми та одному з її спільників оголосили підозру. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облпрокуратури.
У середу двадцять шостого квітня три райони міста – Київський, Малиновський та Приморський – залишаться без водопостачання. Це пов'язано з ремонтними роботами на об'єктах водопроводу. Води не буде з дев'ятої ранку до сьомої години вечора, повідомили в Інфоксводоканалі. Відключення не торкнеться мешканців Застави, Слобідки та житлового масиву «Сьоме небо». У воєнний час питання власної безпеки та безпеки власного майна набуває особливої актуальності. Адже на тлі ракетних ударів та атак дронами нікуди не зникають і буденні загрози. Мешканці Одеси й досі потерпають від дій злочинців, грабіжників і крадіїв. На варті безпеки стоять правоохоронці, оперативно реагують на виклики та слідкують за порядком. А також встановлюють охоронні системи в оселях містян. Як поліція охорони може допомогти захистити домівки одеситів від зломів та пограбувань, дізнавалися наші кореспонденти.
Почувати себе в безпеці у військовий час особливо складно. Непередбачувані воєнні фактори, атаки дронами чи ракетами додаються до побутових загроз. На жаль, кажуть містяни, в Одесі і до, і після двадцять четвертого лютого досі стаються випадки збройних нападів та пограбувань. Захистити себе та своє майно мешканцям регіону допомагають правоохоронці.
Була один раз така ситуація, коли на мене напали у машині. Е, Я сидів за відкритим е, вікном, та підійшла дівчина і обіляла мене якоюсь речовиною. Е, Після цього я вже замовив послуги поліції охорони і вже користуюсь три роки.
Поліція охорони вже понад сімдесят років стоїть на варті безпеки суспільства. Структура забезпечує охорону майна, житла та бізнесу, встановлюючи відповідні охоронні системи. В рамках нового соціального проекту «Варта вашої оселі» під охорону вже було прийнято близько чотирьохсот п'ятдесяти квартир та приватних будинків мешканців Одещини, розповідає начальник управління Ігор Шишименко.
Ми постійно піклуємося про те, щоб можна було захистити, але ще попередити любу крадіжку, яка може скоїтися.
А акція ця була зроблена для того, що ну, йде війна, і в багатьох е, случаях ми якби відволікаємося від основної нашої функції поліцейської, виконуємо також функції по обороні нашої держави, але вирішили вже напомнити населенню, що треба якось захиститися.
Сьогодні існує широкий вибір різноманітних пристроїв, які допомагають поліцейським захистити людей та їхнє майно від небезпеки. Зокрема, спеціалісти розповіли про роботу системи охоронно-тривожної сигналізації.
Вона включає в себе прибор охоронної сигналізації, який здійснює основну функцію прийому інформації від всіх сповіщувачів, які знаходяться на об'єкті, клавіатура для постановки зняття сигналізації з-під охорони, та датчики відкриття дверей, датчики руху, пожежної сигналізації та сирени.
Датчик руху дозволяє слідкувати за рухом об'єктів, коли власник будинку відсутній, додає фахівець. Аби уникнути хибних викликів, повертаючись додому, варто пам'ятати про те, що пристрій потрібно вимкнути.
Якщо хазяїн попадає внутрь приміщення, він попадає через вхідну двері. Рядом з вхідною дверю знаходиться клавіатура, на якій він должен кодом здійснити зняття сигналізації з охорони. Тобто цей код знає тільки хазяїн приміщення. Коли він заходить, він його набирає, чотиризначний код. Це означає, що це прийшов хазяїн приміщення, наряду їхати не потрібно.
За допомогою ще одного цікавого пристрою можна попередити навіть затоплення оселі.
Якщо в квартирі, яка знаходиться під охороною, происходить протикання води, то ця інформація передається на пульт, і ми можемо повідомити вчасно про це власника квартири, що він підтоплює когось з своїх сусідів.
Система охоронної сигналізації може бути і бездротовою, розповідають інженери. А для того, щоб зв'язатися з правоохоронцями, наприклад, із автівки, можна встановити в ній кнопку термінового виклику. В разі виявлення загрози відповідне повідомлення оперативно надходить до поліцейських, які за лічені хвилини прибувають на місце виклику.
У мене також бували на дорозі такі сутички. Я декілька разів нажимав цю кнопку, і поліція приїжджала дуже швидко. Саме, саме, саме швидше, що приїжджали, це було десь секунд тридцять. Я спочатку не повірив, подумав, що це ну, швидка медична допомога, а дивлюсь бокове дзеркало, бачу поліція.
Поліція охорони переймається безпекою не тільки власників приватної оселі, але й багатьох інших. Зокрема, за час війни по всій території України понад дев'ять тисяч шкіл облаштовано камерами відеоспостереження та кнопками термінового виклику. Також такі кнопки встановлені і в загальнодоступних місцях міста.
Оперативно викликати поліцейських на місце злочину можна за допомогою кнопки екстреного виклику. Вони встановлені у багатьох громадських місцях. У воєнний час із приходом блекаутів кнопки в Одеському регіоні почали оновлювати, щоб у городян завжди була можливість зв'язатися з правоохоронцями та звернутися за допомогою. Над реалізацією проєкту спільно із правоохоронцями працюють інженери-спеціалісти телекомунікаційної компанії «Тенет». Забезпечити стабільне з'єднання та автономність кнопок вдається завдяки використанню сучасних технологій.
Кнопки екстреного виклику поліції на Одещині почали встановлювати ще до війни. Вони є у багатьох громадських місцях. Загалом у регіоні встановлено майже дві тисячі кнопок, розповідає начальник управління поліції охорони Ігор Шишименко.
Любий громадянин, побачивши їх, підбіжить туди, і кнопка стоїть на вулиці, не внутрі поміщення, а на вулиці. Вона під камерою, щоб хулігани зря не нажимали, вона під камерою все пишеться, натисне кнопку і приїде туди наряд поліції охорони, який швидко спрацює і далі вже взяться на борт з собою, поїде далі шукати.
Кнопка екстреного виклику поліції допомогла розкрити не один злочин та врятувала багатьох людей, які опинилися у складній ситуації. Достатньо одного натискання, і за кілька хвилин на місце приїжджає наряд поліції охорони.
Достатньо одного натискання, е, прибуває наряд, і вам потрібно якось повідомити, що це саме ви натиснули на цю кнопку. Краще стояти біля кнопки, щоб наряду було зрозуміліше, хто, хто нажав цю кнопку.
У період блекаутів кнопки екстреного виклику поліції на Одещині почали оновлювати, щоб забезпечити безперебійну роботу системи, незалежно від подачі електроенергії. У реалізації цього проекту спільно з правоохоронцями бере участь телекомунікаційна компанія «Тенет».
Навіть в часи блекауту ця тривожна кнопка працювала завжди. Це робиться завдяки технології джі пон, в основі якої лежить енергонезалежність. Тобто це означає, що навіть коли блекаут і навіть коли немає світла, в громадських місцях, якщо ви натиснете тривожну кнопку, інтернет завдяки тенету буде завжди. Не обмежено, навіть якщо світла не буде в найближчі три години, п'ять годин, дванадцять годин.
За словами правоохоронців, кнопками екстреного виклику люди користуються досить часто. Випадки бувають різні – від злодійства до бійки. І, як розповідають поліцейські, понад вісімдесят відсотків викликів розкривають гарячими слідами.
Одеса продовжує убиратися до сонячного сезону. З поверненням тепла на вулицях міста активно працюють представники комунальних служб. Прибирають вулиці, парки, місця масового відпочинку. Підготовка до літа йде повним ходом.
В одеських парках на повну силу дзижчать газонокосарки та розпускаються тюльпани. Місто готується до літнього сезону. Комунальні служби проводять прибирання вулиць від сміття, стрижуть газони, упорядковують парки та місця громадського відпочинку. Комунальники цілими бригадами очищають від сухостою та високої трави трамвайні колії. Все це спрямовано на те, аби створити комфортні умови для городян та гостей міста, яких з настанням теплого сезону стає дедалі більше. Крім прибиральних робіт, представники інших міських служб займаються висадкою квітів та упорядкуванням клумб і чагарників.
Уряд України продовжив пільгову ціну на електроенергію для населення ще на місяць. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Таким чином, до червня українці платитимуть за фіксованим тарифом одна гривня сорок чотири копійки або одна гривня шістдесят вісім копійок за кіловат, залежно від обсягів споживання. На Одещині затримали адміністратора проросійських телеграм-каналів. Колаборантці загрожує п'ятирічний тюремний термін.
На своїх ресурсах жінка розміщувала публікації з закликами до обстрілів українських міст та розповсюджувала фейкову інформацію. Щодо колаборантки відкрили кримінальні провадження за кількома статтями. Підозрюваній загрожує до п'яти років позбавлення волі, повідомили в прес-службі ес бе у.
Розгляд справ херсонських колаборантів Сальдо і Стремоусова в Одесі знову перенесли через неявку обвинувачуваних.
Малиновський районний суд Одеси вкотре переніс розгляд справи так званого тимчасово виконуючого обов'язки губернатора Херсонської області Володимира Сальдо. За державну зраду, колабораціонізм та виправдовування нападу Росії на Україну йому загрожує довічне позбавлення волі. Обвинувачений до судового засідання не з'явився.
Колегія суддів задовольняє клопотання прокурора щодо відкладання проведення підготовчого судового засідання з метою підготовки прокурора відповідного клопотання з урахуванням систематичної неявки до суду обвинуваченого Сальдо.
Цього ж дня було перенесено на іншу дату і справу херсонського колаборанта Кирила Стремоусова у зв'язку з неявкою обвинуваченого та захисника. Нагадаємо, що дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року російські ЗМІ з посиланням на водія Кирила Стремоусова та джерела в силових структурах повідомили про його смерть внаслідок Д Т П в районі Генічеська Херсонської області.
На мосту через Хаджибейський лиман запрацював новий ваговий комплекс. Система зважування у русі допоможе контролювати дотримання вагових норм, а також дозволить аналізувати трафік вантажного транспорту. Новий комплекс не має аналогів в Україні, наголосили у Мінінфраструктурі.
Майже щодня на офіційних порталах міста з'являються оголошення про термінову і значну потребу у донорах крові. І щоразу упродовж кількох годин знаходяться бажаючі здати кров. Про важливість цієї благородної справи, власний досвід й інші види волонтерства запитали наші кореспонденти в одеситів на вулицях міста.
Донорство – справа не тільки благородна, а й корисна. Хоча б раз в житті варто спробувати стати донором, говорять одесити. Хтось вже не раз здавав кров, а хтось готується до цього.
Да, был опыт. Эм, И на донорство, э, и в банк крови. Я поддерживаю это абсолютно. Ну, это, это, это правильно, это банк крови должен быть.
У меня не было, к сожалению. Дело в том, что я болела в свое время, как бы мне нельзя. Я бы с удовольствием, честное слово. У меня очень много э, моих знакомых вот сдавали действительно кровь. И я работаю в морской академии, у нас ребята ходят, сдают кровь. И сын мой тоже сдавал, то и преподаватели раньше болели, а сейчас война тем более. Я знаю, что очереди стоят. Вот у меня тоже приятельница моя, вот они ходили, сдавали кровь, молодые, тоже двое деток у нее, тем не менее, они ходили, сдавали кровь, да.
Товарища дочка была, болела лейкемией, поэтому нужно было и кровь, и плазму сдавать. И мы как бы на работе всем отделом собрались, поехали, сдали, тоже внесли свою помощь в лечение. Ну и после этого как бы тоже периодически ездил. Вот. Плюс для оздоровления полезно.
У військовий час долучатись до донорських ініціатив особливо важливо, наголошують мешканці міста.
Сейчас такое время, что у нас, ну, нужна будет так- ну, такое, чтобы все сдавали кровь, чтобы людям помогали. То сейчас здесь у нас нормально, а вот в, в других городах сейчас там все хуже намного.
Это очень важно, потому что, ну, все-таки очень много э, ребят раненых везут, и даже если вот немножко сейчас и затишье какое-то, но есть э, регионы, которые, ну, совсем не тихо. Поэтому в любом случае это важно, и, ну, в любое время. Это было важно и в мирное время, а сейчас это особенно актуально.
Ой, это было очень давно, знаете, мне уже под восемьдесят, так что <laughs> этот вопрос уже отпал. А так вообще-то, да, сдавали. Очень часто сдавали. Очень важно, тем более сейчас, когда вот много солдат теряют кровь, гибнут. Конечно, это очень важно сейчас. Призываю всех, кто меня услышит, надо сдавать кровь.
Зараз у нас іде війна, і нашим бійцям, хлопцям і дівчатам потрібна завжди кров. Я хочу хоча б перевіритися, чи я можу бути донором. Є в планах донорство крові, і зараз запускається в Україні, є вже прийняли закон по донорству всіх органів посмертно. Також це є в планах.
Бажання допомогти має йти від душі, упевнені одесити. У воєнний час до волонтерського руху так чи інакше приєдналися багато мешканців міста. Хтось плів сітки, хтось наповнював мішки піском, і сьогодні кожен намагається робити свій внесок у перемогу.
Залишатися в Україні, жити і працювати тут, сплачувати податки – теж неабияка допомога рідній державі у складний воєнний час, говорять одесити.
Никуда мы не собираемся ехать. Дома хорошо. Мы здесь работаем. Что можем, то делаем. Там бабушке поможем, в магазин пойдем. Бабушка, деньги не надо, заплатим за вас. Нормально, да? Вот, ну, ну, чем мы еще можем помочь? Мы уже возрастные с мужем. Вот, да. Мы работаем. Платим налоги государству, да. И слава Украине. Да, героям слава.
Українські захисники щодня на варті нашої безпеки, тож і їм потрібна допомога, впевнені одесити, й долучаються до різноманітних видів волонтерства.
Донати не тільки фонди, а й так, окремі якісь збори на зараз багато з- є потреба багато в машинах, в дронах. Туди долучаюсь. Бачиш звіти, що дійсно ті автівки приїжджають, і ті дрони приїжджають, і обладнання. Зараз, наприклад, і кулемети закупили. Я бачила. М, Так. Ну і чоловік долучається.
Я только приехал в Одессу, а до этого был в Первомайске, в Николаевской области. То мы помогали и военным собирали, и денежку на генераторы, чтобы туда отправить, и в Бахмут.
По возможности денежкой помогаю. Бывает, и ребятам на дроны, на машины. Это те люди, которые я знаю, что это вот сто процентов оно не уйдет куда-то в- на сторону.
У меня очень много э, друзей и знакомых, которые собирали там на З С У, на... И, и я в одно время нуждался в помощи, они и нам собирали тоже. Я знаю точно, э, допустим, тех, кого, тех, кто, м, э, те, кто мои друзья или мои знакомые, я в них точно уверен. И, как бы, наверное, это так работает. Если человек знает другого человека, который собирает.
На З С У донатим, конечно. У нас в работе, в группе там бывает, присылают, там нужно собрать там знакомым парням, они потом отчеты сбрасывают с полученной там техникой, тепловизорами, чтобы все как бы были спокойны, и ребята там, что у них все есть, и мы как бы, что мы помогли.
Тож необхідно завжди перевіряти, на що йдуть задоначені кошти, обов'язково бачити звіти, радять одесити. А бажаючим стати донором крові, варто пам'ятати, що до її здачі необхідно правильно підготуватись. Також існують протипоказання до донорства. Якщо ж ви здорова людина віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, долучайтеся до доброї справи.
Банк крові необхідно постійно поповнювати, нагадують лікарі, адже донорська кров може врятувати життя тим, хто отримав поранення внаслідок військової агресії Росії. Співробітники Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області вирішили стати в нагоді в тилу та посприяти у відновленні здоров'я постраждалих, долучившись до ініціативи здачі крові.
Вже понад рік наша країна живе в стадії війни. За цей час суспільство стало ще більш згуртованим. Громадяни в тилу намагаються допомогти захисникам України. Розгорнувся потужний волонтерський рух, одним з напрямків якого є поповнення запасів крові в медичних установах. З такою ініціативою виступили співробітники Головного управління Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів в Одеській області. Організували пункт здачі прямо на території закладу. Допомагали в цьому лікарі з центру переливання крові.
На минулому тижні я бачив сюжет про те, що прикордонники здають кров. Ну, при тому, що вони ще й воюють, захищають нас, але ми поспілкувалися з колективом і прийняли рішення зробити таку добру справу, здати кров, щоб була у нашому медицині запас крові.
Всього в обласному управлінні та її підрозділах працює п'ятсот співробітників, з них двадцять відсотків тих, хто може здавати кров за медичними показаннями.
На цій неділі ми плануємо п'ятдесят п'ять чоловік зареєструвалося. Скільки врачів спінуть, стільки приймуть. І на четвер теж десь така ж сама кількість людей.
Лікарі стверджують, що здавати кров корисно для організму. Це підтверджують і учасники акції. Вони знаходяться в чудовому настрої і добре себе почувають.
Досить нормально, голова не паморочиться, не паморочиться. Випив трошки води, з'їв декілька шматочків печення і все нормально. Настрій гарний, хороший, тому що зробив гарну справу. Потрібно здавати кров, якщо, звичайно, в цьому нуждаються наші громадяни, люди, військові. Крім того, це ще й корисно. Як я прочитав на сайті Центру забору крові, це дуже корисно бути донором. Тому залучайтесь.
Активну участь у благородній ініціативі взяли представники прекрасної половини людства, співробітниці управління.
Добре себе почуваюся. Вперше здаю кров. Новий досвід для мене.
Внутрішнє, от як відчуваєте, чому от ви сьогодні тут?
Чому я сьогодні тут? Ну, на мою думку, якщо у нас є можливість допомагати людям, і якщо це не буде шкодою для нашого здоров'я, то я можу зробити все, що від мене залежить. Ось така змога сьогодні здати кров.
Сьогодні до складу головного управління Держпродспоживслужби Одеської області входить кілька структурних підрозділів. Серед них одна велика міжрегіональна ветеринарна лікарня, ще одна обласна і шість медустанов у різних районах області. Вони займаються, крім іншого, видачею документів на домашніх тварин, зокрема для вивезення вихованців за кордон. Про правила і терміни отримання ветпаспортів ми розповімо в наступних випусках.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.